Ми зараз знаходимося на цвинтарі в селі Старі Бабани в очікуванні молодого чоловіка, який цікавиться історією цього села і погодився нам розповісти. І за його інформацією, можливо, тут знаходиться хтось причетний до родини Леоновичів. Зараз я піду візьму квіти, бо хочеться поставити їм на могилу, хто би це не був. Які в мене відчуття? Відчуття цікаві, якесь таке е, усвідомлення, що по цій землі, по цих е, е, сантиметрах колись ступали прапрародичі. Ну, хай нас Бог попровадить далі. Померли п'ятого января тринадцятого на шістдесят шостому у воду дорогой.
Ну ось, да, ось, дивіться, все що Леонові.
Ми знайшли могили е, Йоанна е, Леоновича і його дружини. Так, і ну, ми тут якраз зараз з людьми, які нам сказали, як буде вайбер ваш, то, то, то разом з вами помолимося. Вайбер на зв'язок, так. Так що? Так, так, збереглися могили, є могили. Ну, словом, вийдемо з вами на зв'язок. Як ваш вайбер появиться, то, то помолимося всі.
Катерина написала, ну я тут же походив, по цвинтарі походив, ну немає. Де його похоронено, розумієте?
Але, значить, оцю, кажете, в дев'ятсот п'ятому почали.
О, о, в десятому році посвятили ту церкву, в десятому році на Івана, за його життя, оце настоятельство тут, то ця церква, да, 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 да.
Тобто, якби за його, за його якби служ, служби. Ага. Тобто він, по суті, в оцій служив, ну, по великому рахунку.
О, оце іменно в цій церкві він. Вона трохи не така була. Та, тут, тут же, як, ні, сама церква така, там може купол не такий, і дзвіниця не така була.
Ага, перебудована, так? Так. А до дев'яносто першого вона що, якийсь клуб, що, що тут був? Клуб, клуб, ну, як, як то часто робили, так.
Клуб був, клуб, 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 а до того був склад.
Угу.
Ну, дзвіниці не було, і купола не було. Ні.
Ага, все знесли, ну, ну так, так, так.
Це все вони по...
Тобто це все.
Але як було, якщо ви кажете, нічого не збереглося, чи ви так приблизно?
Ні, ну, ну, ну дивіться, воно по-другому не могло, не могло бути, якщо це, оті от колончики, ті качалочки, якщо вони були такі, ну вже брали з вікон туди.
Ага. Ага, ага. Просто, просто від угу, угу.
Да, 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 ну що, да.
Ці над дверима, оце зелене, то це, це якесь дав...
Це ті двері, ото ті двері, це, це церковні двері. Оце їхня плитка з порогу.
Оригінальне. Ага, ага.
Оце, оце. Це їхні сходи, це церковні сходи.
Так, так.
Вона й була розписана, казали люди, ну, була розписана. А свод там дерев'яний, цього, сплетений з цієї, з ліщини. З ліщина чи щось, і тоді ото замазано, воно, ну, воно там таке крепке.
А оці плитки.
Оце це плитка харківська, тоді ото, як церкву зробили, так і та плитка. Щось таке старе, ото тільки Євангеліє там є. Яке воно було, таке й воно ціло.
Це було.
Ну так, я думаю, що це що має, щоб люди могли.
Що Євангеліє люди передали.
Від створення світу, що написано?
Так, створення міра триста.
сім тисячі триста дев'ятий рік о, і від Різдва Христового тисяча вісімсот першого року.
триста. І оце от швидше за все, оцей метал, ну, ков, е, ковка, оце воно все, ну, таке, як було.
Та оригінал. Це виглядає досить давньою. Це якби моління.
Да. Моління чаші.
Та.
Угу.
А це апостол
А оця
Ця
Петро
могла бути вже.
Петро, та.
вроді, піднімає.
Часом такі речі дивом зберігаються.
Оце церковні ікони. Оця ікона, ця ікона, оце. Це. То їх ото поприносили. Варвара і Матір Божа.
Е, ймовірно, отець Віталій також молився. А де вони були? Ну, то, напевно, невідомо, де вони були.
Ні, ну я знаю, оцю померла бабка до шко... до церкви ходила, така ходила до церкви.
Угу.
Потім вона померла, її забрав ось там чоловік, який доглядав її. Там, ну, беріть там, да. Да, Різдво Божої Матері.
Це теж вона...
Ну, ну, я, ну, да, ці ікони, які, да, да, то вони, да, да,
То теж люди віддали. Ну, якби принесли.
Часом за, за якоюсь річчю ховається ціла історія.
да.
Угу, угу.
Та так само, як ті ікони, хтось малював, хтось зберігав, хтось врятував.
В моїх руках спілі, спілі сливи, які дозріли тут, на землі Уманщини, на землі, по якій ходили мої пра-пра-пра дід з дружиною, потім пра-пра дід з дружиною і дітьми. Я не очікувала е, тут отримати стільки плодів. Насправді, в вигляді дуже багатьох подарунків від Бога. Тут місцевість з травами, які я так люблю на морі, на Дністровському каньйоні. Це полин, це степові трави. Я не могла зрозуміти, чому я так люблю, чому мене це так захоплює там, на морі. Тепер я розумію, бо ці трави тут також ростуть. Це щось генетичне, яке пам'ятає мій мозок. І я дуже дякую Богові за ті подарунки, які відбулись тут. Їх дуже важко описати словами. Це дуже багато емоційного пережиття, багато зворушення і дуже багато вдячності. Дуже дякую своєму чоловікові, який розділив зі мною цей досвід, який посприяв і в великій мірі знайшов багато архівних документів і багато місць, людей. І дякую всім, хто зараз дивиться це відео, незалежно в якому році ви це дивитеся. Приїжджайте в Старі Бабани. Це місце неймовірне, місце сили. Ми обов'язково залишимо геолокацію цього місця, ви легко зможете знайти, бо це, це вартує провідчувати на собі.